Доброго дня, ми з України. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на новий поштовий блок від Укрпошти. Ну, почнемо з того, що в нас напередодні, в травні десь так, було зроблено оголошення на сторінці в Фейсбуці, Телеграмі Укрпошти, там щось на сторінці Смілянського теж було, здається, таке оголошення, про те, що вони оголошують конкурси дитячих малюнків. Там щось також був конкурс у Дії, але я не проголосував, здається, був трохи зайнятий, не було можливості, а коли згадав про конкурс, то вже було трохи пізно, вже пройшло голосування. Ну і потім було оголошення, що першого червня буде введена в обіг нова поштова марка. першого червня у нас День захисту дітей. Ну, напередодні, тобто ще перед цим була ще ось така в нас марка із дитячим малюнком. Це у нас Українська мрія, номінал У, це, здається, у нас дванадцять гривень. Якщо я ось правильно вірите, то вона була введена двадцять восьмого червня. Ну, це майже рік назад, трохи менше року назад. Теж це був дитячий конкурс, але, якщо чесно, я тоді ще філателією не дуже захоплювався, тоді я тільки почав це вникати, тому теж не дуже пам'ятаю, як цей проходив конкурс. Ну, але була випущена ось така марка, погашення було, конверти доволі цікаві. Ну і ось, можна сказати, рік минув між цими двома марками. Що ж, давайте перейдемо до сьогоднішньої марки. Ось отакий вона має зовнішній вигляд. Ну, давайте зачитаю інформацію із філбюлетня. першого червня вводиться в обіг та вважається дійсним до оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку поштовий блок номер двісті два, який називається «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» із п'яти марок. Марки, як ми бачимо, благодійні, тобто додано вісім гривень, тобто це ось У, це якщо я правильно пам'ятаю, то дванадцять на п'ять це шістдесят гривень, і оце, здається, якщо я математика не помиляється, то сорок гривень йде на благодійність. І ціна ось такого блоку сто гривень. Доволі класно зроблено. Тут ми бачимо ось так п'ять марок. Перша ось, давайте, ось ось найзаповітніша мрія. Ну, це ми бачимо батька, який повертається до сім'ї. Далі ось нижче «Все буде Україна». Далі Голуб миру, ось така посередині марка. Якщо чесно, я не знаю, яка марка там зайняла перше місце, друге. Ну, будемо вважати, що раз оця саме більше, то це, напевно, було перше місце. Там хто його знає.
Хто в темі, пишіть. Так, друге, чи цей, четверта марка, ось дорогою у майбутнє. Так, що ми тут бачимо? Угу. Так, і остання марка в цьому блоці називається ось «Щастя – це бути вдома». Доволі класно так зроблено, ну, цікаве оформлення. Якщо чесно, хотілося якоїсь такої позитивної марки. І ось нарешті вийшла вона. Ну, мені особисто дуже сподобалося. Так, ну що ж, відноситься до тиражу. Тираж блоків сто тридцять п'ять тисяч примірників, тобто кожної марки по сто тридцять п'ять тисяч. Розміри, як ми бачимо, у них тут різні, я не буду зачитувати. Ну і також, якщо комусь буде цікаво, можете в інтернеті почитати за авторів. Але хочу сказати, що всі автори цих марок – це дівчата. Здається, ну так, оце тільки що я продивився ще раз, то це все там, здається, одні дівчата, щось хлопці не хочуть нас малювати. Ну що ж, можливо, наступна марка все буде виправлено. Так, також ішов конверт першого дня, його можна було замовити онлайн напередодні. Ну, я не зробив замовлення, там, здається, було щось обмеження по десять конвертів, він коштував п'ятнадцять гривень, формат у нього був це п'ять. Ну, не замовляв, тому не буду показувати поки що нічого. Так, далі був немаркований художній конверт. Ось такий він має зовнішній вигляд. Вартість його була шість гривень. Так, тираж сто п'ять тисяч примірників. Доволі цікавий такий е, тираж. А ні, ось дивіться, тільки що подивився автор Георгій Сосницький. Тобто от автором конверту все-таки був хлопець у нас, шість років, місто Харків. Ну а от марки чомусь поки що дівчата у нас тільки малюють. Ну нічого, можливо, наступне все виправиться. Так, тираж, ага, сто п'ять тисяч екземплярів. Ну, доволі цікаво зроблено. Зазвичай це там якась кругла цифра більш-менш, а то щось тут сто п'ять. Ось такий конверт, теж доволі класно зроблено. Але я от не знаю, що буде як щодо тексту. Тобто, якщо клеїти наклейки, то воно якось трохи буде, напевно, не гармонійно. А якщо писати вручну, то, можливо, буде погано видно. Ну, не знаю, хто вже писав, хто відправляв листи, пишіть, вийшло у вас чи ні. Так, і була ось така поштова картка. Е, так, вона ось відтворює малюнок із першої марки. Це у нас найзаповітніша мрія. Е, і ось відтворює це саме зображення. Тобто бачимо мати, дівчинка, ну, будемо вважати, що це дівчинка, зустрічає батька, який повертається із війни. Ну, це таке моє описання, а там, не знаю, співпало воно чи ні, не знаю. Так, далі бачимо, дивимося, саме цікаве, тираж. Ага, дивіться, теж тираж сто п'ять тисяч примірників. Діти перемоги. Так, ось і малюнок Олександри Федорчук. Угу. Ну, що хочу сказати, дуже гарна робота, мені сподобалось. Так, не знаю, казав, вартість листівки була десять гривень, конверт шість, ка пе де по п'ятнадцять гривень, сто гривень у нас ось такі аркуші. Погашення проходили в усіх містах, Київ, Полтава, ну, в кожних територіальних центрах, чи як воно там правильно називається, проходилося. Ну, але ось сьогодні читав теж на сторінці в Фейсбуці чи в Телеграмі, не пам'ятаю, в Києві були перенесені всі е, заплановані заходи, пов'язані з тим, що вночі російські виродки нанесли удар і вбили двох дітей. Ну, сподіваюсь, вони будуть за це покарані. Тому Полтавське чи це київське погашення таке, як було перенесене на завтра, не знаю, правда чи ні. Якщо що, пишіть в коментарях, чи вдалося комусь в Києві сьогодні погаситися чи ні. Ну, а от в інших містах таке, як було погашення, тому що я бачив, уже на всю ка пе дешки продаються по всім аукціонам, в сторінках в Телеграмі, там, в Фейсбуці, скажімо так, продається. Ну що ж, такий був сьогоднішній мій огляд. На цьому е, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!